Всім привіт, друзі! Їдемо в село садити батат. Для нас це вперше, для батьків також це вперше. Спробували його взимку, дуже смачна солодка в лапках картопля. А також Нікітоса закидаємо в село на канікули до бабусі з дідусем, для того, щоб він там відпочив і порадувався. Також для нас буде вперше випробувати та взагалі наладити капельний полив, тому що батат потребує обов'язково капельного поливу. Для того, щоб клубні получалися, виходили великими. Побачимо, що це вийде. Дивіться далі. Так, ось такі ми маємо е, розсаду батата із чотирьох ящиків. І у нас от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять клубнів. Взагалі ми купили батат. Е, ось все клубні.
Покажи клубні.
Ось такі.
Угу.
Купили ми е, буквально там, я побачив об'явлення в групі, черкаській групі, е, продають батат. Я купив десять кілограм для того, щоб його і поїсти. Нам тренер прописав, типу, <laughs> в меню батат. Ми трохи поїли його е, так, попробували, дуже смачне, і вирішили подивитися, як же ж він вирощується взагалі в Україні. І вирішили укорінити половину е, для того, щоб посадити, посадити у батьків його. Ось такі маємо паростки. Це ми будемо зразу висаджувати із клубнів, так, так сказати, експеримент, зразу відривати і садити в землю. Такі вже великі, типу ліани. Але взагалі то можна, ну ось десь тут можна просто брати ліану, різати два листочка зверху залишати. Ось тут, бачите, вже тут ось починає корінчик появлятися. Два листочка залишаємо, відрізаємо і садимо за два тижні або і за тиждень даже, і воно вже пускає отакі корінці.
А ну, достань, покажи.
Щас. Ось таке ми вже маємо. Ми робимо е, грядку, да?
Так.
Ну, е, е, велику, типа.
Да.
Застеляємо агроволокном.
Ні.
А як?
Ми с- не грядку робимо, а ми робимо канавку. В канавку ми кладемо перегній.
А, ну хорошо.
Тоді засипаємо, робимо бугорок такий.
Да. Да.
І зверху агроволокно.
Ось, на агроволокно ми кладемо цю ленту.
І от,
Зверху, а вона не буде сповзати, тікати десь.
ну, може й буде, придавимо чимось її. І на такому розстоянні будемо садити батат. Ось там, де, бачиш,
Ну, тридцять сантиметрів я садила.
капельки.
Ну, тут десь чуть-чуть менше, а я садила на тридцять десь приблизно.
Ну, то воно десь так і є. Ну, отак і садимо.
Ну, десь так, да, да.
І ти на- напроти ди- дирочки робиш отверстие, дир, дирочку, о, ну, в агроволокні, і там і садимо.
Да, да. Да, да.
Ну, то давайте тоді так і будемо робити.
Ну, то да, все, поїхали.
Да?
Ножниці беремо. О, а папа поприщіплював, поприживалися всі.
Да?
Саджанці де-не-де. Ну, не всі, воно там подивися, він покаже.
А, ось о, дивися, ось саджанці. Ось, о, да.
Приживилися? І он на тій дерев, там теж на тій яблуні.
Клас.
А тут ні.
А який це сорт буде?
Я не знаю, я в городі, я тут не знаю, червоні чи великі, гарні нарізав.
Оце вся ділянка в нас буде під батат.
Серединка, бачиш, ось диви? Ось диви.
Це коли ти посадила його?
Тиждень, тиждень назад.
То воно таке, як, як бур'ян, воно хапається за життя і, і, і росте.
Да, воно то так, то так.
Ось вони.
Воно запускає нові ці пагони, зразу воно таке.
Один тільки ось о, не прийняв. А, ні, два, три. Це.
Воно не нагортатиме більше. Оце все.
То давай ще раз один раз пройдемо.
Не проход, не виходить, ми пробували.
Може, треба швидше бігти?
Е.
Там ззаді нічого нема в мене?
Ні, Неля вчасно відійшла.
Почекай. Та ма, ма- малий, наче цей.
Ну, нема більшого.
А ну давай попробуємо ще раз.
Що там? Мало.
Я біжу.
Та я знаю. Да. Ого.
Помідори не товчіть.
Те саме?
Ні, трошки більше.
А ну, Свят, подивись, ближче, не, не.
Метр. Крок відступили.
Ну, десь так.
А ну дивись. Чи багато?
Ось дивися, стоїть, є, да? Тепер ось отут. Ось, ось отут.
Правильно?
Чуть-чуть сюди. Отак.
Ти будеш агрономом сьогодні.
А це для чого? Що ти робиш?
Ну, міряю капельний полив, дирочки робити.
Розрізали пополам?
Так. Розрізали пополам. Пальчики. О, усьо. І підемо застеляти. А ну, розстеляємо. Одна цю. Тебе там вистачає, бо в мене багато.
Та нормально.
Та хорошо? Все, значить. Чекай буде, та тоді кусочком достелимо якимось.
Я повертаюсь.
Да? Та жалко мені. Ви вже приклали, нехай буде. Тоді якимось кусочок достелимо.
Нормально? Давай далі тільки, щоб не пере...
Хватить його чуть-чуть, бо все одно сюди треба буде ще солому класти. Вона солома пригорне. Так, сюди вже можна класти, сюди, да? Так, Наль, хватить, воно буде триматись. Ні, ми соломою будемо трусити. І отако сюди його, да?
Це ти що робиш?
Так, давайте пробувати його засунути під низ. Ну так, ну, щоб тільки ж не потягнув. Я витягнув у тебе, да?
Ну, трошки.
А ну потягни на себе.
Так, сильно не прикидуй, бо по ньому ж вода повинна бігти.
Та воно під давленням, воно оцей буде бігти, все нормально.
Да?
Да.
Ще раз.
Ні, ні.
Хочеш?
Нікіта, з тобою все нормально? Так, що ми зараз робимо? Уже майже а, дівчата застеляють зараз агроволокно зверху на рядочки. Папа прикладає капельний полив розстелений, щоб не заступ... А, ну, щоб зверху агроволокно покласти. Ми ж тут зробили врізку в трубу, яка накачує воду в хату, до хати туди. Поставили обратний клапан, щоб туди пропускало, сюди буде давити і не пропускати. І краником ось пішло через фільтр до шланги. І ось сюди буде підключатися сам капельний полив. Зараз побачимо, як воно буде. Так, під'єднали. Тестово зараз будемо запускати капельний полив. Подивимося, чи воно піде все. Тут все підсоединили.
Так, тут включено. Тут включено.
А, ми можемо ось це відкрити.
І що? А, це із-за цього.
Води, воздух пішов, повітря.
Ну це із-за клапана.
О, десь повинно підходити. О!
Єсть?
О, диви. Да.
О, бачу, йде. Водичка.
Тут треба перекрутити його нормально. Воно тобі і капелька появляється перша.
У-ду. Водичка.
Диви, як красиво! Воно повинно попродавлювати його. Ні, не треба.
Великий не подав.
Не, не треба, воно продавить.
Ну там, де багато, то треба поприбирати.
Ні-ні-ні, воно постепенно само нада, е, м, надувається.
Тече.
Пішло потихеньку? Чи продавить воно всі грядки? Оце питання.
Оце чотири чаші.
А чого так багато?
Чотири. Щоб росло, а не щоб пропало.
Так надо, да?
Там же ж земля суха. Літру ми садимо літру на одну рослинку, ото все.
Солому ми стелимо для того, щоб він не укорінявся в землю, яка у міжрядді.
Нікіта, а ну піди найди мені якусь таку палку товстеньку, щоб я робила лунки. Хорошу таку, не длінну. Виламай, може, з дерева.
Вже попускали, диви.
А, нов... новий даже?
Бачиш? Тиждень стояли, вже попускали воно нові.
Угу. Так, запустили капельний полив. Верхні рядки у нас будуть з капельним поливом, та воно фактично до, додавлює і до, до низу, до самого крайнього рядка, коли я тут типу, зробив вставку. Але вияснилося, що в нас, можливо, трохи не хватить розсади.
Так. Як тобі посадка батата взагалі?
Мені сподобалося?
Мене краще не питай, бо я матюкаюся.
Ну, ти так і очікував, що ми його будемо садити?
Ні? Да, так я і планував.
<laughs> Ну,
Чого ти? Я правда планував так? Спитай мами.
ну, важко взагалі.
Ну, а що легко робити? Все важко, <laughs> звісно.
Ну, да. Ну, як ти думаєш, вродить?
А як ж? Звісно, вродить. По-
Великий?
Дім, я...
Ти, ти обіцяєш включати воду на капельний полив, <laughs> бо ти ж економиш її.
Да, буду, буду включати, да.
Обіцяєш. Нам обов'язково треба, ми потім змонтуємо відео ще в жовтні, коли викопаємо батат, і покажемо результат обов'язково.
І покажу. Да, да, да.
Через то нам треба обов'язково, щоб він вродив дуже хороший. Поняв?
Понятно, понятно, правильно.
Хорошо. Ма, тепер твоя очередь.
А що мені сказати?
Понравилась тобі посадка батата?
Сильно довго.
Але ж ми вже наладили систему.
Але надіємось, да, да.
Ну, типу, наступного разу можна вже садити так, як, ну, так, перший раз, да.
Це перший раз, то він був у нас загайний. А так надію, що на слідуючий раз ми це зробимо бігом. Ми вже знаємо, що робити. Так же ж?
Які нюанси? Давай, давай опишемо, бо, можливо, людям цікаво е- по посадці батата, що, ну, які ось помилки ми е- допустили зараз, бо ми почали о котрій ми годині почали?
Десь, я не знаю. Десь у пів дев'ятої.
О пів дев'ятої почали.
Да, а скільки зараз вже?
Зараз уже третя година.
О, представ. Але ж ми посадили багато. Ми посадили раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Е, вісім помножити на п'ятдесят. Скільки? чотириста кущів батату.
чотириста кущів батату?
Да.
Жесть. чотириста кущів батату.
М.
Хорошо, які нюанси? От що, що, що ми, ми спочатку
Ми поспішили розстелити, потрібно е, спочатку протягнути е, капельний полив, а да, да,
капельний полив, включити його. І потім, як я, от так вирізати дірочки напроти кожної цього, для того, щоб волога поступала прямо туди до корня.
на дирочки, да, да. Ну, да, тільки потрібно капельний пролив брати там, де ширше.
Е, на тридцять-сорок сантиметрів.
Да, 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 да.
Не двадцять, а тридцять-сорок сантиметрів. Угу.
Тоді буде воно й краще. Оце так.
А, а як ти скажеш з приводу от соломи? Ну це вже ми побачимо літом і осінню, правильно? Чи поможе солома нам далі?
Ну да.
Ми зекономили на агроволокні, тому що там, ну, ціна агроволокна, яка там двадцять чотири гривні, грубо говоря, це тисяча шістсот гривень ми потратили на агроволокно.
Й- Ні, я надіюся.
Це, ну, щоб математика складувалась, да?
Так, так.
Ми потратили на батат там вісімдесят гривень за кілограм, допустимо, це п'ять а, кілограм ми по, Пос- е, кинули для того, щоб е, були, ви- виростити розсаду.
Виростити розсаду.
А, це скільки затрата? п'ять на вісімдесят, п'ять на вісім, сорок вісім.
Да.
чотириста вісімдесят гривень. І плюс тисяча шістдесят, щось кається, гривень я щось потратив на агроволокно. Плюс тисяча теж тут своє теж ще, ще було, так же?
Та тут, ну да, десь так.
Ну, десь півтори тисячі ми викинули, але ще капельний полив. Ой, <laughs> ой, там я, там я математику не знаю, не пам'ятаю.
Побачимо, чи вторгуємо.
<laughs> Ну ладно, коротше, будемо бачити.
Ну, це тут у нас е, десь виходить, скільки я казала, чотириста кущів, чотириста п'ятдесят кущів.
чотириста п'ятдесят кущів батату.
Да, бо ще ж ми посадили.
Угу.
Так що надіємось, що на осінь у нас буде гарний врожай.
Ну, побачимо. Будемо, е, будемо знімати відео, як він у нас буде рости і що з цього взагалі вийде вже в кінці. Так, і тут у нас залишилося трошки батата. Мама пообривала те, що ми висадили тільки що на город. І ще у нас залишилося буквально там один рядочок. Е, Мама потім через дня три-чотири він пожене вверх і, і ще досадить ще один рядочок.
Це наш батат, той, що ми посадили в перших числах травня. Цей ось у нас, це ми посадили буквально тієї неділі, тому що не було відросточків. А це ми посадили дві неділі назад. Весь прижився, дуже гарний, іде в ріст. Звичайно, там, де капельний полив, батат набагато кращий, чим там, де його немає. Будемо чекати врожаю.
Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за нами, далі буде цікаве.
Е, Всім привіт! Зараз йдемо до бататікуса. Буду показувати, що з бататом. Во, весь батат, який прижився. Це наші ці воїни. Ну, прижились майже всі. Майже. Прижились майже всі. Ну, типа, капельний полив ми включали. Тільки я забув. На скільки? На тридцять вроді. Во, ну нормально. До кожного бататикуса нормально прирослось. Я так думаю. Нормально.
Ну, чорних, чорні листя такі почорнівші капельку есть, но не критично. Не критично. Не критично. Во, ну, весь батат майже. Я, ну, я не бачу смислу його показувати, но майже весь. Там клапани всі відкриті. Ну, типа, норм. Клапани всі відкриті. Я сразу два буду показувати. Так, клапани всі відкриті були. І так далі. Шість годин ми садили його. Я не знаю, може, папа вам це не розказував. А, там ми ще не садили, там ми агроволокно не робили, бо ну, його, коротше, не вистачило, і ми сіном вирішили зробити. Ну, і воно все одно хорошо приросло. Так, а я не помню. А, ні, це ще, це ще з полівом. Це ще з пол... Ну, не всі, не всі прирослись. Не всі. Там є, ну, дві, два, три штуки, ну це можна вважати як не всі. Я не вважаю, що це прям дві штуки не прирослось. Папа вам вже розказував, що це солодка картопля, заміна кар- картоплі. Но potatoes лучше. Це заміна потейтоса. Но potatoes все равно лучше. Я считаю, що potatoes, ну, лучше. Набагато лучше. А, це ці два рядка вже без капельного полива. Без, без. Без. Ці два рядка без. Ой, а я стовпка. Цей, цей рядок теж без капельного. Ну, так він виглядить. Що, так він виглядить. От так, от так він виглядить. Ну, нормально, я думаю, що нормально. Я думаю, що всі прирослись хорошо. Тобто для мене прирослись хорошо. Для мене хорошо. Я, я цей полив з, з дідусем включав, але він його включати не хотів, це я його заставив. Так що, норм. Bye-bye!